Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Сьогодні ми йдемо разом з вами у Sinsay на фінальний розпродаж, і діятиме він аж по 31 серпня. Поїхали! На вході зустрічають нас жіночі речі, сукні по 219 гривень. Так, 219, але не 219, а 339. Шукаємо іншу. Ага, ось такі зелені по 219. Досить тоненький матеріал, я б сказала, як сіточка, але є підкладка. Такий укорочений варіант. Такі сукні 239. Як варіант закупитися на наступний рік, кому що подобається по стилю, по смаку. Досить непогано. 459 чорні. Ці вже трошки, бачите, довші. Так, це не акційна спідниця, 459. Так, де є по акції? 169 пише. Нам треба цей товар. <laughs> Де будемо шукати. Знайшла 169 гривень. Оп. Коштує, тільки от не знаю, не дуже схоже мені на спідницю, а більше схоже на сукенку. Бачите, тут так зібрано на грудях, але я не бачу ніяких бретельок. Така, нехай це буде сукня, а може й спідниця. Хто знає, пишіть. Будемо разом з вами дізнаватися. Такий варіант 289. Я б сказала, більш такий класичний. Багато товарів вже є таких більш осінніх. Це ніби футболочка, але вона досить така щільна. Я б сказала, як двохнитка. 459. Такі жіночі шльопанці за 289 гривень. Жіночий сарафан 399. Має багато малесеньких гудзичків. Ходжу, знаєте, поміж рядами і дивлюся, є і неакційний асортимент, звичайно, але такий досить цікавий. Яскрава блузка, така приємна на дотик. Ціна 659. Футболка з такими набитими металевими кільцями 339. Така, я б сказала, невагома спідниця. Ціна її 459. Тут такі паняночки одіті. Сукня за 459, а сумка 219.
Штани 459, а сорочка 269. Така сукня на бретельки за 239 гривень. Бачу, хтось вже міряв, добирався, але що? Високо, важко завісити. До речі, пишіть в коментарях, ви високі чи ні. Бо я от півжиття була низькою, була в класі сама нижча. А в випускному класі виросла <laughs> і стала висока. Так, такий варіант. Ціна 599. Светр, сіточку не видно переливу кольору. Тут є така золота нитка люрексова. Краде камера цей відблиск. Побачила ось таку новинку, декор для дому. Такі квіти красиві в горшку. І ціна 269 гривень. Сумочка жіноча за 289 гривень. Закривається на такий магнітик, є внутрішня кишеня для ключів чи смартфона. Подивіться, які новинки появилися, косухи. <laughs> Здається, такий формат куртки ніколи не вийде з моди. 999 гривень. Є в такому коричневому або у чорному кольорі. Щоправда, бачу, що вони відрізняються пошиттям. Ця коштує 799. Такий варіант, ніби, знаєте, підтерта трошки, така як під старовину. Чорна, але має такі затерті елементи. І ціна її 999. Така курточка за 799. 239 гривень ось такий рюкзачок в молочно-рудому кольорі. Так, стягується на магніті, не на магніті, а тут прокручується. Перепрошую. Такий досить він місткий. Бачите, є ще на замочок відділ. І тут кишенька. Одна, дві навіть. 459 гривень коштують штани жіночі спортивні з кишеньками. Такий насичений рожевий колір. Так, і цікаво, чи є худі до них. Такі світло-рожеві сумочки жіночі по 219.
Топ жіночий за 99 гривень. Такі бюстгальтери по 139. Такий варіант 99 гривень ціна. І корсетом 219. Комплект жіночий, піжамка за 339 із лимончиками. Це є шортики і топ на бретельки. Дуже багато є акційної біжутерії. Сережки 35, 29. Такий набір не акційний 149. Набір підслідників 5 пар за 69. Підслідники з малюнками, до речі, попередні були однотонні. Такі 5 пар за 79. По 29 гривень пов'язка на голову. Ремінь жіночий, ціна 169, білий 119 і по 99 такі, а ці по 69. Набір косметичок 2 штуки за 239. Бачите, зовнішня із таким прозорим віконечком, а інша суцільно закрита. Такий варіант з поні, ціна 119. 189 і 69. Такий набір косметичок велика, середня і менша 349. Декоративні штучні квіти в білому чи в рожевому кольорі. До речі, дуже гарно передає колір камера. Такі вони насичені. І ціна 269. Так, розпродаж. Такі корзинки 129 гривень з ручками, 139 гривень з лимончиком. Так, тут діаметр 21 сантиметр. Така декоративна ємність за 189. Так, це не акційне. Рослини штучні у горшку. Ціна 169. Такі менші по 149, 24 см висота. 219 такий варіант. Годинник настінний за 79 гривень. Оце так. Що це? Хеллоуін? Хто скаже? Чи це вже осінь?
Так, ціна 239 гривень, білий гарбузик з кришкою. Такі ємності, скляні 189 і 189. Так, це ми бачили. Чашечки 149 гривень такий варіант. Відчувається під рукою об'єм цих гарбузиків. Так, і малюнок по колу. Такі чашечки з декором на ручці. Ціна 189. Це, мабуть, таки до Хеллоуіну. Pumpkin. Хто знає, перекладіть нам, будь ласка. Так, 119 гривень. Так. І це вже повторки. Така чашечка 119. Глибокі миски по 149 гривень. Така форма, як для запікання. Вона мені дуже нагадує форму для запікання з кришкою. А це може бути, знаєте що, свічка. Давайте якось підглянемо. Ні, вона порожня. І ціна 269 гривень. Цікаво. 219 гривень коштує ось така тарілка гарбузик. Так, а це вже точно свічка ароматизована з кришкою дерев'яною, ще з таким декором. Атмосферно виглядає. 219. Грибочки. Це є набір ємностей для спецій 189. І такі гарбузики, дві штуки золоті, ціна 219. А це є такий контейнер, в який можна сховати подовжувач. Так би мовити, зробити це естетично. Тут є, бачите, отвір. І з цієї сторони кришка. Тут теж можна отак от це все організувати. Дошка дерев'яна. Ціна 269. Такий варіант. 239. Sinsay Home. О, який красивий листочок. Це менажниця. І ціна її 239. Дуже гарно на вигляд. Бачу, тут ще щось є, якісь гарбузики, дошки. 239. Так, ага, це менажниця. Так, давайте будемо крутити. Це дошка. А це менажниця 269. Такі прищіпки, які обтяжують скатертину. Набір 79 гривень.
Є ще такі бомбончики, м'ячики, то ціна 169, тільки лимончики акційні. Чохол для телефона, айфона. До речі, тут є на різні моделі і акційна ціна 69 гривень. Такий чохол зелений, ціна 59 зі шнурком. А це, до речі, дуже корисна річ. Це на кабель зарядний одівається і, знаєте, часто буває в місці згину ламається. Так, от це для того, щоб не згиналось. Ціна 29 гривень за дві штуки. Такий листочок і сонечко. Так. 59 гривень набір фігурок із клейкою стрічкою. 99 гривень коштує ось такий планер. Дуже він мені цікавий. Тут є і основа така тверда, і я так розумію, це закривається на магніт, і відділ для ручки, і таке to-do справи, і план на тиждень. Можна ще щось собі тут, якусь додаткову інформацію виносити. І цих аркушів є досить багато. До речі, планування дуже економить час і допомагає самого себе організувати. А це є підставка для ноутбука 129. Підставка на смартфон 35 гривень. Дуже гарний перелив кольору. Так, це теж to-do. Можна дитині якісь справи писати і коли виконала, пересувати в бік. Сумка для ноутбука, мабуть, ціна 239. Так, це є чохол на планшет 119. А з єдинорогами не акційний. Блокнотики. <laughs> Ціна 59 гривень. Ви знаєте, трошки мені вже перейшло з тими блокнотиками. 119 гривень, ну але це моя любов любовна. Блокнотики, дивлюся, вже є і осінні 79 гривень в лінію. Ручки з єдинорогами по 29. Такий варіант теж 29. Скатертина розміром 1,40 м на 1,80 м, 169. З лимончиками 239 гривень скатертина, 1,40 м на 2,20 м. 100% поліестер. Така скатертина за 39 гривень. Така вона тоненька. Так розумію, вони як одноразові.
І розмір, на жаль, не бачу. Пише один розмір. А який це один? Ой, які цікаві, це є смужечки. Не знаю, <laughs> чи хтось в нас такі стелить, але я бачила за кордоном, що так практикується гарно оформити. Ну, це справді воно красиво. Так, і ціна їхня не акційна 189. І зелена теж 189. Ой, яка гарна доріжка осіння 50 на метр 50 за 169. Скатертина метр 40 на 2,20 з гарбузиками. А є ще ось таким малюнком 389. Відро для сміття із кришкою. Ціна 169. Ємності для зубної щітки, паста 149. Дуже великий асортимент на різний смак. У мене буває таке у Sinsay, що береш товар в руки і запитання, що це, для чого це. От хто знає, що це, для чого це. Дуже стильні такі корзинки для іграшок більшого, меншого розміру. З такою вже змонтованою кришечкою. Так, ціна 599 і 699. Це, мабуть, натуральні матеріали. Виглядає як справжні. Зі всілякими тваринками чашечки. <laughs> Ціна 169. Слоник 189, котики 169. Єдинороги. До речі, акційна ціна 119. Такі 189. Котики ми вже бачили 169. Лисички, чашечки по 189 гривень. Такі об'ємні. Ціна 169 гривень з вушками. І такий варіант 189 гривень. Така дошка, в яку можна впихати ось такі кнопочки, якісь нотатки чи ще щось. Ціна 59 гривень. Так, і бачу, що це лише єдинороги. Щось дуже схоже на ось цей органайзер я купила і причепила в садку на дверку. Зручно тримати гребінець, якісь резиночки, серветочки. Правда, я маю трошечки компактніший варіант і така більш нейтральна, хлопчача тематика. Ну, то вже хто собі як обере. Ціна 169.
Килимок Барбі 269. Подушка декоративна з м'ячами 79. Це теж запихати, можливо, якісь нотатки. Ціна 59 гривень. Це як корковий матеріал мені нагадує. Ось такі корзинки з полуничками по 79. Косметичка чи то органайзер на замок з акційною ціною 129. Це декоративний елемент. Ціна 39. По 49 гривень чохол на подушку з полуничками. Корзинка така плетена по 129 гривень, досить містка. Така підставка на ванну. Розпродаж 289 гривень. Для тих, хто багато використовує льоду, дивіться, яка класна є штука. Контейнер, формочка. Зробили лід, висипали в контейнер і є ложечка для набирання, такий совочок. Ціна 239 гривень за такий набір. 59 гривень фоторамка на маленькі фото. Можна і так лишити в якості декору в дитячу. Фоторамка. Так розумію, тут вставляти перше фото або фото з першого року, або, можливо, з якогось конкурсу. 69 гривень фоторамка. І тут, мабуть, розмір 10 на 15. Так візуально, знаєте, дивлюся, бо не пише. Годинник у дитячу 119 такий. А м'ячик 79, теж годинник. Скринька. Ціна 119 гривень. Більше схоже на комод. Такі з котиками 239. Є ще з ведмедиками. До речі, цікаво, чи цей котик. Котик не акційний з таких. 219 гривень на три шухлядки. Така сумочка, я думаю, буде компактно скласти комплект постільної білизни чи щось інше. 119. Чи малих речей, чи навпаки на виріст. А це є декор для дому. Таке дзеркало, але це не справжнє дзеркало. Воно якесь таке, знаєте, як в іграшках є. Ціна 49. Ну, тут ще наліпка наклеєна. Якщо зняти, воно буде виглядати як справжнє дзеркало. Слоник такий. Літні чоловічі кепки з акційною ціною 149. Така біленька 159 гривень.
По 219 є. Набір трусиків для дівчаток 119 гривень за 5 штук. І ось такі. Так, такий набір. Ціна 219, також 5 штук. 169 гривень набір трусиків боксерок. Дівчачі 4 штуки. Також є і дитячі речі акційні, такі набори, футболочка і шортики для хлопчиків 269. Так, ці не акційні, і такі акційні. 129 гривень. Це є набір. Це є така як маєчка з малюнком і шортики. До речі, дуже такі приємні на дотик. Так, така футболочка, чи це набір? Давайте подивимось. Це набір. 119 гривень. <laughs> А який прикольний динозаврик. Футболка і шортики. Шльопанці дитячі зі спайдерменом за 100 гривень. Таке дівчаче взуття 100 гривень. Є ще з Рапунцель, також 100 гривень. І такі по 100 гривень. І навіть є на більших дівчаток теж по 100 гривень. 239 гривень набір плать сукеночок. Три штуки. Вони є дві одиниці однотонні, а третя така блакитна в квіточку. Але отут є теж одна квіточка і на рожевому нема. Такий набір із трьох за 239. Такий набір дівчачий, футболочка і шортики. Теж на шортках є малюночок. І ціна 139 гривень. Дуже гарна ціна за такий набір. 129 гривень. Ви знаєте, навіть можна собі брати у якості піжамки. У кого, наприклад, вдома тепло, то можна використовувати. 50 гривень шортики. Така футболочка. Ціна 129 гривень. Вона така вся в резиночку.
Такі штанці за 219. Вони із кишенями, і з резинкою. Такі шортики за 50 гривень. І до них можна підібрати кофту, яка теж 50 гривень коштує. Правда, трошки колір в них відрізняється, але все одно воно виглядає як комплект, рахуйте, за 100 гривень. Так, а це є набір дві футболочки, і ціна за набір 50 гривень. Просто, просто мега акція. А є набори шортиків, теж дві одиниці, ціна 139 гривень. Буду вже закінчувати відео, бо <laughs> думаю, що це вже дуже багато всього вам познімала. Насправді дуже багато акцій є на що подивитися. Такий як комплект комбінзон. Ціна 169. Сукня дитяча 159. Та, і багато вже осінніх новинок приїхало. Сама би такий светр хотіла. Давайте подивимося, що він коштує. 339. До речі, літери вишиті. Все, па-па. <laughs>